Всім привіт! Весна на дворі, час активно висаджувати рослини у ваших садах, домогосподарствах, в тому числі і лохину. Багато людей якраз зараз купляють кущі і висаджують. Тому, думаю, таке буде актуальне відео про один з сортів, який обов'язково потрібно висадити. На мою думку, це один з найкращих сортів, які є зараз в Україні, і ті, хто активно вирощує лохину на великих площах, то в мене є знайомий, який вирощує декілька гектарів. Цей сорт в нього займає провідну позицію і займає близько половини від всіх висаджених площ. Це сорт Чандлер. Можливо, ви про нього чули, можливо, він у вас є висаджений. Якщо ні, то обов'язково радив би вам його посадити. Тому що це насправді преміум ягода. У мене є декілька кущів цього сорту, і вони на порядок краща ягода за інші сорти. Звичайно, добре мати і ранні, і пізні. Чандлер — це такий середній сорт. І, наприклад, якщо порівнювати його з блюкропом, таким популярним сортом, то він майже ягода в два рази так зовнішньо виглядає в два рази більше за сорт блюкроп. Дуже гарно він дає урожайність <clears throat> у мене, ті декілька кущів, які є, і я ним задоволений, хочу ще його більше виростити кущів. Якщо будете вибирати якийсь сорт висадити, обов'язково беріть собі сорт Чандлер, і ви не пожалієте.